Поки ви п'єте каву, у Черкасах проголосували за бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Його доходи становитимуть чотири і два мільярди гривень. Найбільше спрямували коштів на департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради – понад два мільярди гривень. Ще п'ятсот мільйонів спрямували на З С У. На Черкащині продали однорукого Ілліча. Кошти підуть в бюджет міста. В Умані з аукціону продали пам'ятник Леніну. За нього виручили шістсот десять тисяч гривень. Нині відбувається процедура оприлюднення протоколу торгів. У Черкаському ЦНАПі призупинили процес оформлення біометричних документів. Це пов'язано з реорганізацією управління Державної міграційної служби України в Черкаській області. Проте готові документи можна отримати. Про відновлення послуги обіцяють повідомити згодом. Понад дев'ять тисяч новорічних ялинок вже продали лісівники Черкащини. Найбільшим попитом користуються деревця висотою від одного до двох метрів. До речі, чи знали ви, що зелені, тобто необсмажені боби, можуть до року зберігатися в сухому прохолодному місці, практично не втрачаючи своїх смакових якостей? Після того, як боби кави обсмажать, їх властивості починають зникати приблизно через дві доби.